Одноголосно. Е, Слідуюче питання про надання згоди на прийняття благодійної фінансової допомоги та затвердження договору благодійної фінансової допомоги з ТОВ КНАУФ «Гіпс Скала». Це що за?
Ну, це друге питання щодо тої програми, що міська рада надає згоду на прийняття від товариства з обмеженою відповідальністю КНАУФ «Гіпс Скала» оцих двісті тисяч, які йдуть на ту
Які йдуть на ту програму.
Я зрозуміла.
програму.
Хто за дане питання, дане проти, утримались одноголосно. Слідуюче питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Борщівській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Шановні члени комісії, пропонується створити програму по функціонуванню української мови як державної сфери суспільного життя. На державному рівні прийнята стратегія популяризації української мови до дві тисячі тридцятого року. Відповідно, на область і на громади рекомендують створювати програми, такі про, про розвиток та функціонування української мови. Програма без грошей. Я розробила такі заходи, які допоможуть дітям ще більш краще пізнавати українську мову. Дякую.
Дуже приємно, що є такі програми і вони без грошей, а можна щось зробити. Прошу проголосувати за дану програму. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження цільової соціальної програми з утвердженням української національної та громадської ідентичності.
Тут внутрішнє наступне, ні? Чи ні? А що це дві?
Ні, що ви мене так, в Борщівській міській територіальній громаді на двадцять другий двадцять сьомий рік.
А, перепрошую. Та те саме, то саме.
Будьте уважні, Валерій Степанович.
Якраз освіта вироб...
Шановні члени,
розробник цих програм.
Освіта мене збиває. Так, прошу.
шановні члени комісії, раніше програма називалася «Національно-патріотичне виховання», але змінилося законодавство і тепер е, на, на, на національному рівні вони змінили, змінили назву «Національно-патріотичне виховання» на е, утвердження української національної та громадської ідентичності. Відповідно, ми змінюємо назву програми відповідно до законодавства і продовжуємо термін. Ця програма у нас була до двадцять п'ятого року, область теж змінила назву і продовжила до двадцять сьомого. Відповідно, ми теж плану, ну, пропонуємо до двадцять сьомого року продовжити цю програму. Поки що у нас на цей рік закладено двісті тисяч, і вже в кінці року ми вже будемо на двадцять шостий двадцять сьомий рік додавати гроші. Дякую.
двісті тисяч на що ви заклали? На що ви?
Е, у нас там е, проводиться «Сокіл Джура», е, проведення військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», е, вишкільних таборів е, е, та ігри «Легенди УПА», «Лисоня», «Гурби Антонівців», тренінги такі як «Школа виховання Джур».
Це поїздка на ті патріотичні заходи.
Зрозуміло.
Так.
Прошу проголосувати, хто за дане. Проти, утримались одноголосно. Про внесення змін та доповнень до цільової комплексної програми профілактики правопорушень, протидії злочинності, корупції та тероризму в Борщівській міській територіальній громаді на двадцять другий двадцять п'ятий роки щодо встановлення системи відеоспостереження.
До нас вже другий рік звертається обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація, Ес Бе У, поліція обласна, районна, наша. Вони проводять заходи щодо інтеграції систем відеоспостереження, які є в населених пунктах області, в єдину систему по області. І для цього потрібно додатково там закупляти обладнання, камери, там, серверне обладнання, програмне забезпечення, послуги з монтажу. У нас, в принципі, цей захід в програмі був, і загальна сума коштів ми нічого не міняємо, тільки перекидаємо з того, що не було використано на, на цей рік. От у нас було на минулий рік там п'ятсот тисяч, то ми перекидаємо їх на цей рік і міняємо суму там на сімсот тисяч. Загальна сума програми не міняється. Наскільки я знаю, ціна питання десь, вони ну, на, на першому етапі хочуть десь сто п'ятдесят тисяч цього року.
Це в Заліщиках. То ти знімаєш? У Заліщиках має знім зупини.
Так, е, прошу проголосувати за дану програму.
Може, ліжко вже не лізь до тебе, не лізти сюди на капелу.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Щодо затвердження договору про, про отримання міжбюджетних тра-, міжбюджетного трансферту на двадцять сьомий рік.
Тут де видно дівчат.
Прошу, Тетяна.
двадцять п'ятий.
Ой, Боже, вибачте, двадцять п'ятий.
Е, Більче Золотецька громада нам передає трансферти на суму дев'ять тисяч вісімдесят гривень. Е, Це на викладання навчального предмету «Захист України». Відповідно, ми доручаємо міському голові підписати договір між Борщівською міською радою та Більче-Золотецькою сільською радою.
Прошу проголосувати за дане. Хто за, проти, утримались одноголосно. Е, ну і переходимо до про, е, про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу, Тетяна.
Ну, дане рішення передбачає саме перше спрямування іншої субвенції, яка надійде, надходить до нас з Більче-Золотецького сільського бюджету в сумі дев'ять тисяч вісімдесят гривень і п'ятдесят вісім копійок для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України», це на заробітну плату е, викладача. Е, Також ми здійснюємо перерозподіл коштів між бюджетними програмами, кодами економічної класифікації по головних розпорядниках коштів. Так, по, е, по відділу освіти, сім'ї і спорту, економію коштів по заробітній платі молодшого обслуговуючого персоналу загальноосвітніх шкіл в сумі чотириста тисяч гривень спрямовуємо на заробітну плату працівникам комунального підприємства «Комунальник». Економію коштів за, по оплаті за, за спожитий природній газ по загальноосвітніх школах в сумі шістсот сімдесят вісім тисяч гривень спрямовуємо ка пе «Комунальник» п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень, з них на оплату земельного податку, на виготовлення проєктно-кошторисної документації на поточний ремонт доріг, На оплату послуг по нанесенню розмітки, на придбання встановлення металевої конструкції борщів, а також кошти передбачаємо на цільову комплексну програму профілактики правопорушень, протидії злочинності, корупції та тероризму для придбання та встановлення комплексів відеоспостереження в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Для виплати грошової винагороди учаснику чемпіонату України з вільної боротьби в сумі двадцять п'ять тисяч гривень зменшуємо кошти, які передбачались на програму розвитку фізичної культури і спорту. За рахунок зменшення коштів, які передбачались на оплату послуг по загальноосвітніх школах в сумі двісті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять тисяч гривень, збільшуємо асигнування комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр» в сумі сто двадцять тисяч гривень на оплату енергоносіїв, послуг, придбання предметів та матеріалів, видатки на відрядження, а також на придбання газового котла для циганської гімназії сто тисяч гривень і тридцять п'ять тисяч гривень для придбання навчальних посібників для учнів першого класу Борщівської ен ве ка номер три. При формуванні бюджету ми передбачали кошти Зборівському міському, Зборівській міській громаді, це на надання соціальної послуги стаціонарного догляду жителя села Бобківці. В лютому місяці він помер. Кошти за ці півтора місяця, що були, вони подали інформацію, розрахунок відповідний, ми їх профінансували. А залишки асигнувань ми зменшуємо в сумі сорок одну тисячу гривень і направляємо Борщівській міській лікарні на безкоштовне харчування двадцять тисяч гривень і фінансовому відділу двадцять одну тисячу гривень на оплату за електро, за енергоносії. У мене всі зміни.
Так, хто за дані зміни пропозиції? Проти? Утримались одноголосно. І переходимо до питання Валерія Степановича щодо, ще раз скажіть, ставити на баланс.
Шановні члени комісії, е, до нас надійшло клопотання від Департаменту капітального будівництва про те, що вони хочуть передати нам е, школу в селі Шупарка, загальноосвітню школу перших-других ступенів в селі Шупарка на сто сімдесят два учні.
Це власність, вона зачитає.
Балансова вартість даної школи вісімнадцять мільйонів е, триста тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні чотири копійки.
Незавершене будівництво.
Незавершене будівництво, так.
А щоб завершити скільки?
І, і нащо нам воно? Ще п'ятдесят, ще п'ятдесят.
Та, а щоб завершити мільйонів.
Та не поможе, напевно.
Та не поможе.
Ну, я не розумію.
Значить, сімдесят.
Ну, чи воно, ну, теж для чого?
Вони всім, вони всім віддають.
По області
Ну, але ви розумієте?
Вони всім всі віддають і все.
двадцять два об'єкти вони передають.
На всі громади віддають.
Це на нашій території, та вони передають нам, нате вам, робіть з ним, що хочете.
На нашій території вони все передають. Так.
Хай розсувається на наших очах.
Нам залишить.
Ми вже мали будинок культури, який золотий вийшов, дякувати Боже, він гарний, але ми його робили скільки років?
Область.
Ні, якщо там розібратися, хто з вас був в Шупиці на тій школі, ну, в принципі, накрита, там стоять вікна, вона так не розсунеться.
Ні, ну там що там? Так, там ще тільки треба декілька вікон, наприклад, щоб її законсервувати, і все.
Так, так, так.
Потім його взяти, як розпустити гірша ситуація, пройти ту процедуру.
І треба консервувати. Ну.
Краще, якщо передають зараз, і брати, взяти на баланс собі, так?
То взяти. Так, бо потім.
І нехай буде, бо потім процедура буде дуже затратна і ну, будуть проблеми.
Ну то що, ну тоді беремо.
Проблеми.
Мгм.
Ну, як каже директор.
Та берем, нас виходу нема. Каже Оксана, брати.
Беремо.
Як каже директор Оксана, ми ж це.
Та берем, так?
Там створена комісія, комісія там ще вийде, подивиться на, на, на це.
Прийме рішення, чи брати, чи не брати.
Там ну що там, подивиться, що там які роботи, там хто?
Центр, так? Ти здавай.
Хто там є, що там?
Все рівно, щоб
Все рівно воно наше.
Так.
завершувати, воно наше, щоб завершувати, треба шукати спонсорів своїми силами. Може, може, якщо все в державі нашій буде краще.
Та які свої сили це треба
Нічого, може помаленьку.
Може, хтось приватник знайдеться.
п'ятдесят мільйонів. Треба.
Ну, всяке може бути.
Більше.
Що?
А що, може хтось приватник знайдеться, ти схоче
Потроху віком та й зробите, бо якщо не буде.
Ні, по чуть-чуть можна.
приватну школу,
Ну, але.
Ну, а якщо не наше, то як будете робити?
ти то вже
Як воно не наше, то як воно може щось робити?
Ну, а у Івана Пустому.
Прошу, е, прошу проголосувати за дану пропозицію.
Так.
Хто за?
А у Івана Пустому.
Проти? Утримався? Один. Чотири за, проти, утримався.
Все.
Один. Все.
Дякуємо.
Дякую за роботу.